Дивні та цікаві речі в США, а саме, що я підгледіла в Сан франциско. Тема школа. Звичайні школи в Сан франциско є безкоштовними, а ось за дитячі садочки треба заплатити, і коштують вони зазвичай від п'ятисот доларів до двох тисяч доларів за місяць. Діти йдуть до школи не з першого вересня, як у нас, а йдуть з кінця липня і до середини серпня. В багатьох школах дітей вчать не боятися своїх емоцій та помічати дітей навколо. Наприклад, якщо ти бачиш, що комусь погано або хтось плаче, підійди та запропонуй свою допомогу. Психологічний стан тут на першому місці. В нашій школі туалет є прохідною кімнатою. Що я маю на увазі, це те, що вхід до туалету дівочого або хлопчачого є як і зі школи, так і з внутрішнього дворику. І двері завжди відкриті. Закриваються лише кабінки. Вчителі, до речі, не можуть користуватися дитячими вбиральнями. У них є свої кімнати. І, наприклад, якщо комусь з батьків треба теж скористатися туалетом, вони теж не мають права йти до дитячих вбиралень. Вони повинні попросити ключі від вбиральні вчителів. В Сан франциско дуже переймаються за те, щоб діти пили багато води. Тому тут є крани в коридорах, також в деяких кабінетах є свої кулери, і у кожного студента з собою є пляшка з водою. Їжу можна приносити із собою, із дому або їсти безкоштовно шкільну, але вона не завжди корисна. Мій син поки що в початковій школі, і я бачу, що діти не цураються зовсім приносити і їсти їжу з дому. А там і курка, і рис, і лапша, і все, що хочете. Дайте знати в коментарях, чи співпало щось зі школами, де ви зараз є. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та напишіть, чи робити ще такі відео. Дякую.